Спрюс Гарбор, штат Мен, дві тисячі одинадцятий рік. Переправа волоком. Вів'ян морщить носа. Звучить як, навіть не знаю, якісь тортури. Тортури? Напевно, нічого з цього не вийде. Переносити човен від однієї водойми до іншої. Я не дуже добре розумію метафори, Люба, каже Вів'ян. Що це має означати? Ну, починає Моллі, на мою думку, човен символізує те найголовніше, що ви берете з собою, а вода, може, те місце, куди вам завжди хотілося потрапити. Це щось для вас пояснило? Не зовсім. Боюся, я ще більше заплуталася. Моллі витягає перелік питань. Почнімо і подивимося, як піде. Вони сидять у вітальні на червоних стільцях із вигнутими спинками в блідому світлі пізнього пообіддя. Їхню роботу, заплановану на день, закінчено. Террі пішла додому. До цього періщив дощ, а тепер за вікном висять загострені шапки хмар, наче гірські хребти в небі. Крізь них світять сонячні промені, ніби на ілюстрації з дитячої Біблії. Моллі натискає кнопку маленького цифрового магнітофона, якого взяла зі шкільної бібліотеки, і перевіряє, чи той працює. А тоді набирає повні легені повітря і проводить пальцем по ланцюжку, що висить у неї на шиї. Ці дармовиси мені подарував батько, і кожен із них символізує щось своє. Ворон оберігає від лихої магії, ведмідь надихає на сміливість, а риба означає відмову визнавати магію інших людей. Я й не знала, що вони мають якесь значення. Загублена в думки, Вів'ян торкається власного ланцюжка. Уперше придивляючись до олов'яної підвіски, Моллі питає: «А ваша прикраса, вона чимось особлива?» «Для мене так, але магічних властивостей немає», всміхається Вів'ян. «Може, й має», відказує Моллі. «На мій погляд, ці властивості метафоричні. Лиха магія – це будь-що з того, що веде людей у темний бік, жадібність чи невпевненість, яка підштовхує їх до деструктивних дій. А войовничий дух ведмедя захищає нас не лише від інших людей, що можуть нас скривдити, а й від власних внутрішніх демонів.
І, як мені здається, магія інших людей – це те, до чого ми вразливі, те, що збиває нас зі шляху. Отож моє перше питання до вас дивне, напевно, його теж можна вважати метафоричним. Вона ще раз зиркає на магнітофон і глибоко вдихає. Гаразд, почнімо. Ви вірите в духів? Або привидів? Оце так питання. Складаючи свої слабкі помережені венами долоні на колінах, Вів'ян дивиться у вікно. Якусь мить Молі здається, що вона не відповість. А тоді так тихо, що їй доводиться нахилитися вперед, щоб розчути, Вів'ян каже: «Так, я вірю в привидів. Думаєте, вони присутні в нашому житті?» Вів'ян упирається поглядом своїх карих очей у Моллі й киває. «Вони ті, хто до нас навідуються», – мовить вона. «Ті, хто відійшли першими».